Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Таро Україна. І сьогодні дуже хочеться подивитись, ви мені багато пишете: Аня, подивіться, будь ласка, чи заморозять нам війну, наш конфлікт, чи вийде. Всі дуже сильно переживають після висловлювань, що контрнаступ провалився, і хочуть це дивитись. Давайте подивимось це питання і подивимось Київ, область, що чекає найближчим часом, які рішення буде влада приймати. Чому? Тому що іноді наш інформаційний простір заповнюється тією інформацією, яку треба людям знати. Чому? Тому що багато було уваги до контрнаступу на початку, і це в деяких моментах шкодило нашим хлопцям, тому що вони ще не встигли кудись зайти в якийсь населений пункт, зачистити до кінця, вже якісь новини, і потім втрати. Ну, це ж не дуже добре, це дуже погано. Давайте, контрнаступ. Ні, давайте з великого питання. Війна в Україні заморозиться? От до кінця цього року війна в Україні заморозиться? Зупиниться? Ні. Ні. І через це, ну, показується вода, тобто буде, може, не так активно буде рухатись, все буде йти як за течією, за планом, але так, знаєте, виходячи із ситуації, тобто не буде стрімких якихось різких рухів, все заплановано. Для того, щоб нам збити нашу впевненість у собі, ворог буде, буде робити нам тінь, темну, ну, чорна луна випадає, тобто або без світла ми сидимо, або без інформації. Але ми в собі впевнені, тому у ворога не вийде той план. Дуже багато буде розмов. Дуже. Просто з усіх боків будуть казати, що ми невдахи. І тут треба бути готовими до того, що ми з кимось об'єднаємось. І нас це погубить, чомусь так кажуть.
Тут порада не жертвувати своїми інтересами і не йти на поступки. А ми як когось послухаємо і трошки зіб'ємо зі шляху, але потім на нього повернемось. Тобто, може, ми зараз будемо дивитись. Це може бути про те, що у, у тактичній обстановці поради, або десь збавимо самі темп, знаєте? Візьмемо ту підтримку, я не про гроші, не про зброю, я про моральну, емоційну, словом, ви зрозуміли, да? Яка нам не треба. Як то порада, чорна порада, знаєте? Чи заморозиться війна в Україні до кінця року? Ні. Я вам більше скажу, буде актуальне взагалі питання, їх будуть гнати з боку АЕС. Їх будуть звідти виганяти, гнати просто звідти. Це одна з першочергових. Я так розумію, нам треба енергетичну систему врегулювати. Вона не може, дивіться, тут як кажуть, війна, як би не хотіли це роздмухати, вона не може заморозитися, тому що є конфлікт, є обстріл цивільних. І коли вже буде зрозуміла картинка і більш-менш врегульовано питання захисту цивільних, ну, тобто доотримано зброю, П П О, тоді знову на часі буде наступ. З плану, з плану ніхто нікуди не, не зрушує. Він є, він прописаний, покроковий. Просто кроки не такі великі, знаєте. І буде що заважати рухатись вперед. Вогонь ворога, зіткнення, втрати. І будуть думати, чи йти далі швидко, чи йти обережніше, щоб мінімізувати, мінімізувати втрати. Яку ми стратегію беремо? Значить, дивіться, що ми будемо робити. Далі будуть зачистки при владі колаборантів, і буде все одно рух вперед. Трошки повільніше, але не зупинка. Це неправда, не заморозиться. От я просто бачу, мене, мені йде така картинка, що нас навіть ніби за руки, знаєте, хапають, стійте, стійте, не, ї-, не треба так, от, і так не треба, і те не робіть.
А що євроспільнота не бере нас? Ні, не бере. Євро не бере. М-м, євроспільнота не бере. Вона каже, я вам гроші дам. Бачите? Вони що думають, жінка вирішує багато питань. За жінки наші сльози будуть, переживання. Тобто не беруть пусті надії. Чому? Тому що рухайтесь далі. Якусь копійку дадуть. Чому кажу копійку? Бо ну незначна сума, не покриє витрати на якусь відбудову. Знаєте, от те, що обіцяли на перших місяцях війни, і те, що відбувається зараз, дві різні ситуації. Будуть якісь страшні моменти по цивільних, де правосуддя будуть підключати. Але знаєте, в чому біда? Ну, я, я ну, скажу те, що бачу. Буде таке питання стояти до всіх судів, судів світових. Невже нас так мало загинуло, що ви не можете його засудити правильно, засудити цей терор? Невже вам треба ще жертви, які треба доказувати? Тобто така буде ситуація, ми будемо постійно доводити, що ми не дурні. Розумієте? Не заморозиться. Будуть руйнування, і ми будемо руйнувати. Ні. А чому скажу, тут є таке слово, хотів сказати, на жаль, чому скажу на жаль? Не припиниться бомбардування цивільних. Рух сповільниться на фронтах, але він буде виваженим і буде результат. Він іде до мети, цей рух. Доведеться терпіти. Ну, це те, що показало. І зараз подивимось Київ і нашу владу, тому що мене дуже сильно бентежить влада України, ставлення до війни. Таємний план щодо війни, треба час на його реалізацію. От є втручання від інших держав, а що ви плануєте, а як ви це робите? А може так не треба? А у нас є таємниці, які ми не видамо, не розкажемо, навіть військовим, які там нас навчають. Тобто є наші плани, і це дуже добре. Це дуже добре. Все одно показує спроби замаху.
Можемо вплинути на суди? Можемо, можемо. Треба євроспільноту просити долучатись. Можемо. Тут буде піднято питання, щоб взагалі видали Путіна. От дивіться, до кінця року буде прям питання не те, що він там прилетить, а щоб його видала держава. І на це буде акцентуватися увага. Так, Київ найближчі дні. Є небезпеки, є прильот, прильоти передмістя, є небезпека по Києву, є турбота стосовно енергосистеми, енергоресурсів та ядерки. Є стурбованість. І це, це пов'язано з тим, що на фронтах нам якась вдача усміхнеться, ми трошки зрушимо з місця. Київ, найближчі дні. Є небезпека прильотів. Ворог буде намагатися пробитися. Він знає, куди він б'є. І він хоче точково прощупати П П О. Є інформація в нього про прогалини, але він ще не знає, що ми їх закрили. <laughs> Ми ж молодці. І дивіться, Київ дасть команду якийсь великий обстріл ворога. Тому чекаємо гарних новин.